Яку неловку ситуацію поставила мене моя донька. Маленька донька, 4 роки, лягаємо спати, вона каже: розкажи, пап, якусь історію. Ну, думаю, що ж там розказати. Давай розкажу, як же ж я мріяв про своїх донечок, як я хотів, щоб в мене була донечка. І розказую, що в мене ж появилась Полінка, а потім появилась Златка. А вона каже: а де я була? <laughs> І ви представляєте, мене це привело в штопор. Я не знав, що відповісти, де була моя донька в промежутку між старшою і меншою донькою. Я говорю, ти була в моїх мріях. Вона каже, так а де я була? Я не розумію, як це я була в мріях. Ну я кажу, ну ти стояла в чергі до своїх батьків, поки не дочекалася своєї черги і появилась у нас. В общем, по суті, ледве з трудом знайшов вихід з даної ситуації і викрутився. Поділіться, які вам неловкі запитання задавали ваші дітки. І також хотів би вам розповісти про одного хлопчика, в якого дуже страшна хвороба, і я надіюсь, що ми зможемо всі гуртом допомогти йому врятувати життя, допомогти його мамі чути цікаві запитання її хлопчика. Зараз я додам TikTok мами, і дивіться, там блогери проводять дуже великий збір, масштабний збір, за допомогою якого вони хочуть врятувати життя цій дитинки. До нового року треба зібрати 99 мільйонів гривень. Сума страшна, сума непідйомна, але я думаю, що всі гуртом ми зможемо це зробити. І кожен з вас може зробити свій внесок в допомогу цій дитинці. Так що давайте разом це зробимо.